Спортсмен за своєю суттю сильна та непохитна людина. Але вже понад рік українські спортсмени виходять на старти зі скорботою. У кожного з них розбите серце, яке болить за Україну, за тих, у кого відібрали життя росіяни, за тих, кого позбавили щастя бути з рідними. У цьому будинку у Дніпрі через російську ракету загинув український боксер, заслужений тренер України Михайло Кореновський. До трагедії він відсвяткував день народження своєї доньки. Ще один тато, якого не стало. Я закликаю кожного підтримати заборону для росіян та білорусів на участь у спортивних змаганнях. Вони зухвало демонструють, що підтримують свою армію, а отже і геноцид українського народу. Ми маємо зупинити безжальне вбивство українців. Мовчання вбиває.